Добрий день! Мене звати Ольга, мені сорок два роки. Мій зріст сто шістдесят сім сантиметрів, вага п'ятдесят один кілограм. Розмір одягу X S, розмір взуття тридцять вісім. Я не професійна акторка та модель, але я люблю зніматися як акторка масових сцен в серіалах, фільмах та рекламі. Також я беру участь у різних фотопроектах. Моя пристрасть – це подорожі. Я дуже люблю подорожувати по світу, дивитися, як живуть люди. Взагалі більше подобається зануритися в середовище цих, е, цієї країни, побачити якби зсередини, як живуть, що, про що мріють і що цікавого в житті тих людей саме цієї країни, куди я потрапила. Маю надію, що я буду подорожувати ще багато і побачу багато різних країн. Також моя основна робота зараз – це помічник грумера. Я обожнюю тваринок, тому ця робота – це більше теж як задоволення, як якесь щось цікаве в моєму житті. І мені подобається, що я займаюся такою незвичною і дуже позитивною діяльністю. Е, Дякую за увагу. Маю надію, що ми зустрінемося на знімальному майданчику. До побачення!